Менше, менше діла, більше слів. Ха-ха. Мені без... Тобі тільки Б З Т впав з п'ятнадцяти коробок, так? Ще дванадцять добро. Так, поїхали. Відкриваємо сто новорічних коробок. Будемо поки що по одній будемо клацати. Так, з першої. Я, блін, я думав, що вже відразу щось синє. М, Непоганий початок. Ну, саме приємне з цього всього, це, це напевно, що, що золото. Ну, так. Але по двісті п'ятдесят, звісно, то не. М, Блін. Да, в синіх ще три D вісім, да, я, я, я бачив. Ну. три D вісім ще не цікаві. сімсот п'ятдесят золота. Хотів би дуже сильно КС-ку. І Б З Т. Бо не дура, да? Оп! Я вже по мелодії чую синя. Ну. Ясно. Вау. Блін, офігенний три D вісім. Блін, ну це піпець. Ну нічого. <laughs> Мабуть, сімсот п'ятдесят золота, так понимаю, десь чи а, двісті п'ятдесят. Ой-ой-ой, яка імбочка випала. П'ятого рівня. Тан, перший танк є, да, вже. <laughs> Три дні преміум аккаунта. Тан, та є, все, я бада, танк є. Закиньте в телеграмі поки що свої нікнейми. Хто там є можливість, можливо, в когось е, там розіграємося. Про- Просто свій танковий нікнейм, не треба нічого копіювати, бо якщо ви там щось будете там написати під тим постом чи ще щось, то не буде розіграшу просто. Окремо тоді десь по-другому. По-другому наче розіграємо. По другим правилам. Мені просто треба просто туди скопірувати ваші всі нікнейми і забрати. Тому підписуйтесь на Телеграм. Добрий привіт, Бон, привіт, всім доброго, всім доброго ранку. І в Телеграмі там вже буде розіграш. Плюс розіграш під коментарем. Опа, синя. Синя, вітаю, гарного стріму, Олег закілишив. Дякую, дякую, скілою. Перший. А ну-ка. Ну. Що це?
О, ого, непогано. Ну, непогано, ладно. Хорош. <laughs> Непогано. В принципі, яга, ну. Блін, даже не знаю. <laughs> Ну він, вона хороша, просто, блін, там той лючок такий, а так то. Я не пам'ятаю свій, свій нік Вольт. Тобі напомнить? Тобі напомнить, з якої коробки? Е... Получається, це я вже відкрив чотирнадцять, на тринадцять відкрив, да? Получається, танчик я вибив. чотирнадцять відкрив, вже п'ять тисяч золота лутанув. Три танка. А тринадцять коробки я забрав його. Ну так довго відкриває, все кажуть, саме топове серед всіх. Ну да, я бачив теж Бізорт, ну, радів їй. Ну хороше, ні, все одно, якщо привикнуть, погулять треба привикнуть, протестимо щось після. Відкриємо, протестимо все. Тут топовий тільки восьмий level. Street шість, да, цей. Привіт, Саня, привіт. Всім, всім добрий ранок. Дякую вам за підтримочку, за активність. Дякую величезне. В коментарях в телеграмі напишіть танковий свій нікнейм обов'язково. Розіграємо серед глядачів. І ще під відео, останнє відео на каналі, там також в коментарях треба залишити коментар, що який танчик ви собі обрали. Для алгоритмів просто YouTube потрібна активність, щоб він просував це відео, ви його так більше буде бачити. І серед там коментарів я виберу теж одного переможця і просто там не обов'язково вже буде на стрімі. Ну, ні. Щоб забрати. Мені танк випав. Да, який? Який нік? Чи написати просто зам? Напиши просто зам. Я просто тут вже знатиму. Ну, блін, що золота хочу. Падало. Півмільйона кредитів. Блін, по двісті п'ятдесят ципа. Не дуже багато. Що тут? Півмільйона двісті п'ятдесят. Півмільйона двісті п'ятдесят. Ну, півмільйона нормально. Півмільйона кредитів, йо-моє, двісті п'ятдесят золота. п'ятсот золота, просто. Так, тускло. Тоже яга. Мабуть, мабуть, вже не скоро, бо я танки чувствую. Світла нема. М, О-хо-хо. Да. Танк давай.
Е, давайте оцю відкриємо. Наче знав, синя. Ну це якийсь стиль, три D стиль або ще щось. сто відсотків. Це не танк буде. Я ж казав. Ну, шокер дивився за сто коробок випало. Да, я теж бачу, дивився, дивився, що шокера що випав за. Круті п'ять. Да, воно по п'ять, що по п'ять, що не по п'ять. Ну дивись. Ну і що? Там нічого тут не буде. Лучше по одній розтягнуть задоволення, чим. Щас просто диви. тисяча п'ятдесят. Давай ще п'ять разів відкрию і все. А ні. По одній лучше крутить. тисяча двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сімсот. Ні. По, по п'ять не, не варік. Я щас їх просто відкрию всі. Потихеньку будемо відкривати. <laughs> п'ятсот золота. три D стиль? Синя, синя, ну. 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 Бам! Сюдою! Сюду! Ну все. Офігетний. А, це самий офігенний стиль. У, привіт, Влад, привіт. А я знаєте, що не зробив? Я такого не зробив сюди. Не закинув в Discord. Що я вже вибив. Офігенний. сто що вже получив Б З Т. сто що вже вибив Б З Т. Офігенний стиль. Боже, це, це самий офігенний стиль реально з усіх там, які там є. Оце, оце він. Кайфовий. І плюс ще на КС-очку, на КС шістдесят три. З п'ятнадцяти коробок. Привіт, привіт, Попі Блек, привіт, друзі. Всім, хто доєднався, друзі, в Телеграмі залишайте під останнім постом свій просто танковий нікнейм і все. І ще розіграємо, відкриємо, розіграємо ще коробочки. Також під відео на Ютубі. Останнє відео на Ютубі, там також в коментарях залиште танчик, який ви собі обрали, і танковий нікнейм теж вибереться. Там буде два розіграші. Просто відео, яке я обіцяв. Обіцяв я. Привіт, привіт всім, привіт. Привіт, хто доєднався, привіт, всіх радий бачити. Ні, ну це вже, мабуть, не скоро буде синя. Ні, я бачив, там Бізорду сипало, звісно, йому.
Ну, анімація прикольна, да. двісті п'ятдесят золота. По звуку зрозуміло, коли синє б. Да-да-да. О! Ух! <laughs> три D стиль. Або, або обвіз. Ну, я на ньому згуляв боїв десять чи п'ятнадцять. Ні, він то прикольний, да? Ну я просто на ньому не гуляю. Що він тепер? Надо буде гуляти на ньому, чи що? Так мало золота сипе. Угу. І що? Слабо. Я дві мітки на ньому взяв, я, е, непростий танчик. Ну я на ньому не знаю, це по... Він наче прикольний, ну мені він не дуже просто зайшов. Надо на ньому погуляти, привикнути. Прийдеться гуляти, да. <laughs> Блін, мало сипе, так типу іменно золото. Хотілося по п'ятсот би там щось. Кожної коробки. З коробки вигідні раді золота. Тут нормально. От щас, щас я вже докри... дооткрив. тисяча двісті п'ятдесят. Во. Ні, нічого. Привіт, привіт, Карінка. О, хтось коробочки відкриває, надіюсь, щось добре випаде. Вже яга випала дев'ятого рівня. Вже випала. Так, ще поки із цих. Одна залишилась. Так. п'ятсот золота. Що ми підведемо? п'ятдесят коробок відкрили, тридцять п'ять днів према, дев'ятнадцять тисяч золота, три мільйони дев'ятсот тисяч кредитів. Так, це ми половину відкрили. Ресурсів, три три D стиля на КС-ку, на Черфутюра і на Кунзе Панзера. І чотири машини. Як Панзер є дев'яносто і п'ятого рівня, четвертого і третього рівня машинки. Давайте тепер ці. Яга імба. А, а гарант на скільки коробок? На, на п'ятдесят, ну ще осталося до гаранта мені е, дванадцять. Синенька, давайте вже ще танчик, будь ласочка, давайте. Б З Т. Минулорічний навазик стиль. Ну. Нафіг ті стиль. Это танк нормальний вже. Насипає просто стилями. Да-да-да, Б З Т. <laughs> Нічого. Давайте разок п'ять відкриємо. Разочок. Фух, надіюсь, щось нормальне. От тут пощастило. Да, можна, можна, Володік буде. Ну. Бум! Сюди просто! Сюди! О! Хорош просто. Кокодрила. Для Кока-Колі. Оце хороше просто. Оце, оце хороше десять тисяч. І ще б хотілося, звісно, Б З Т, ну ладно. Нормально, нормально. Все, поки що по одній. Поки що по одній. Давайте тактику будемо міняти. Отак от відкриємо тут того ще п'ять і вернемося до тих. І вернемося потім до тих. Ну тут, тут. І тут синя. <laughs> Просто своя технологія, просто, поняв? Своя. Ну, нормально. Ну, на Архемочку, кстати, три D стиль хорошо. А зараз я відкрию вже після цього. За- Зайду, зараз. Довідкриваю. І поїдемо. Ну, для... Нормально піде в цілому. Перейдемо від золото. Все. Вертаємось обратно і погнали по, по одній. Коли розіграш, е, розіграш в телеграмі, відкриємо зараз коробочки і розіграємо. Відкриваю коробочки і розіграємо. Просто хочу, щоб потім відео це все вирізати. На канал залити. Синя обично. Розіграш в телеграмі, підписуйтесь на телеграм, залишайте під останнім своїм постом просто свій танковий нікнейм і все. І під відео на каналі також залиште свій, який танчик ви взяли, коментар. Ні, обично. І танковий нікнейм. Самий топовий танчик після Б З Т. Сюди, вітаю тебе, бо дякую, дякую. Це вже. Так, відкрити наступну ягу. Як панзер є синя. Дякую, дякую, єнот. Привіт всім. Фу, блін. О. От так тобі ж на ті не грав. <laughs> Ай. Стиль прикольний, ну, ну немає тієї ар ти ен.
Три дні, двісті п'ятдесят золота. Хочеться Б З Т. Угу. Багато хочеш, да? Дякую за підписочку, дякую. Дякую велике за підписочку. Через сім, да, через дев'ять буде танчик. Або аби раніше трошечки. Що це таке? двісті п'ятдесят за півмільйона кредитів, ну, кредитів, типа нормально. Дай Боже. Ну, ще не скоро буде синя, я чувствую. Надо трошечки цей. Тако зробити. Ну, прикольно таке. Ладно, давайте дооткриємо вже їх. Туди-сюди бігаємо. Технологія, да? <laughs> Що знаємо, що знаємо, як відкривати. Це... Епічний три D обвіс. Небесна скринька. Блін. Такий скам просто. О, тисяча двісті п'ятдесят золота. три D обвіс. З коробки коробка впала, да, да. І. Блін, ну тут. Це прям бомж сетап такого. Це сто тисяч кредитів, двісті п'ятдесят золота мені. Ні, ще буває просто без кредитів. А, пакувати їх не нельзя, да? А за... Кого? Коробки ні? О, півмільйона кредитів, хорошо. Ну і останнє із цих, і там ще. Що тут? День двісті п'ятдесят. Так, блін, прикиньте, три коробки на тебе докупить, мабуть, щоб гарант, якщо щось не випаде. Надо ще двадцять п'ять коробок. Та ні, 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 ще. Куди ще? О, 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 о. Оце хороший танчик, да. Гулять не будем. Перша компенсація пішла. Ну, нормально.
<laughs> Імбаланс. Якісь тусклуваті ці коробочки. Да, вообще просто. Не беріть ці коробки. Чи це мені з цих кокодріло випав, да? Дальше що? Вообще щось насипав вже синіх, все. тринадцять штук залишилось. Спи... Не, нормально все, да. Без глюків усе. Все чітко. Сім днів прямо. Да, вже все. Перестало сипать. дев'яносто вже відкрили. дев'яносто коробок по статистиці на що? тридцять три тисячі золота, шість три де стилів. Так. вісім танків. Кокодріло, як панзер Е дев'яносто і низькорівневі танчики. І сім з половиною мільйонів кредитів. Я відчуваю, як В Г забезпечується. <laughs> Багачується, я відчуваю. Привіт, Костя. Ну, це якийсь три де стиль. А що це їде? А що це їде? Це дев'ятка, це дев'ятка або десятка. Дев'ятка, ну, дев'яточка. Т Б Т. Бум. Блін. Даже не знаю, він хороший вроді би, він вроді би хороший. Протестимо, сьогодні погуляємо, протестимо. Нормально. дев'ять штук залишилось, вже можна, вже тут, вже тут нічого не буде, нормально. Найгірший танк? Та ну чого, ну. Побачимо. Бачу, одні його хвалять, другі ні. Дякую, дякую, Павло. Сім коробок. Да, давайте. Танк. Да, давайте до... Дякую, дякую. тридцять два, тридцять два глядача, а вподобайок мало, вони тут говорять. двадцять вподобайок. Давайте дожмемо, будь ласочка. Зараз відкриємо і розіграємо ще коробочки. Ну, це, це, це ще три де стиль або цей обвіз. Це сто відсотків, бо не можуть бути. <laughs> Що? Це який вже там? Четвертий?
О, алтешечка. Алтешечка. Та наш е, вже восьмерочку. Дев'ятка, це алтешечку дали мені. Та ти що? <laughs> Фу. Ну, погуляємо. Алтешечки я люблю. Така я люблю. Дякую, дякую, всім привіт, дякую велике. Блін, ну. Скільки це вже мене залишилось? п'ять коробок? Скільки мене за дев'яносто п'ять коробок я вибив е, Кокодріл, як Панзер, Т В Т, Преклуїст. Чотири хороших танка. Низькорівневих я не, не, щ- не считаю. Ну, так, можна спокійно вже розслабитися, відкривати. Проджет не дуже подобається. Ну, хорошо, якийсь. двісті п'ятдесят золота. І відкрити останню. Тоже, ну да, ну все. От і все. Що тут? Ну, компенсація п'ятсот до золота. дев'ятсот п'ятдесят. Во, нормально, тисяча двісті золота. І так, итог. Да? Підсумки, підсумки. За сто коробок одинадцять танків випало мені. З них дві компенсації низькорівневих. Кокодріло випало, ну, як Панзер дев'яносто, Т Б Т, Проект Луїст, Project, Project, Project Луїс, так? Ну і низькорівневі там танчики. шість три D стилів на кеску, на Вазіка п'ятдесят п'ятого, Райнметал на Архемочку, на Чарфутюра, на Кунзапанзера і на коричневого. три три D обвіси, шістдесят дев'ять днів преміум аккаунту, сім мільйонів сімсот тисяч кредитів, тридцять дві тисячі, тридцять сім тисяч двісті золота, прикраси там і ресурсів, з яких можна улучшити. Нормально так, да?